Доброго дня, і це наш новий урок з математики шостого класу. І на сьогодні в нас тема відстань між точками на координатній прямій. Давайте розбиратися. Давайте намалюємо координатну пряму, позначимо початок відліку, точка О з координатою нуль. Позначимо одиничний відрізок. Давайте, давайте візьмемо одиничний відрізок побільше. Ось, наприклад, одиничний відрізок, тоді буде у нас два, ось тут три, ось тут чотири, ось тут п'ять, так? Далі у нас також само буде ось тут, але мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Давайте візьмемо, наприклад, точку А, яка має координату один. У даному випадку точка А буде розташована ось тут, ось вона. Далі візьмемо, наприклад, точку Б з координатою чотири. З координатою чотири. Ось вона, дана точка. Щоб знайти відстань між цими точками на координатній прямій, що потрібно зробити? Так, звісно ж таки, ми можемо подивитися на координатній прямій одразу ж таки, що між точками А та Б три одиничних відрізка. Отже, відстань між ними буде три. Але як це виконати алгебра... ем, саме не використовуючи координатну пряму? Е, дивіться, знову ж таки, якщо у нас є точка А з координатою один, так? Точка Б з координатою чотири. Щоб знайти відстань між цими точками, треба знайти е, треба знайти м, модуль різниці їх координат. Модуль різниці їх координат. Тобто, дивіться, відстань між цими точками. Тобто це що? Це довжина відрізка А Б, так? Це довжина відрізка А Б, отже, ми можемо зараз позначити ось таким чином, дивіться. А Б. А Б відрізок, тобто ось цей. І А Б це буде. Це буде модуль. Е, дивіться, модуль різниці координат цих точок. І дивіться, тому що тут стоїть модуль, неважливо, від чого ми будемо віднімати. один відняти чотири, чотири відняти один буде те ж саме. Ну, наприклад, будемо, наприклад, віднімемо е, від, навіть давайте від одиниці віднімемо чотири. Модуль від один відняти чотири. Це буде модуль від мінус трьох. Ну, а це, звісно ж таки, три. Тому що модуль мінус трьох це три. Але щоб ми відняли від чотирьох один, у нас також вийшло би три. Ось таким чином. Тобто, е, ну дивіться, давайте, наприклад, візьмемо е, точки не з додатніми координатами, а з від'ємними. Наприклад, у нас Знову ж таки, точку А і точку Б візьмемо, але точка А в нас, наприклад, буде ось тут з координатою мінус п'ять, а точка Б з координатою мінус два. Точка Б з координатою мінус два. Знову ж таки, ми можемо також побачити на координатній прямій, що між цими точками три одиничних відрізка. Отже, відстань між цими точками три. Але як ще це можна зробити? Точка А має координату мінус п'ять, точка Б має координату мінус два. Знову ж таки, знайдемо відстань між цими точками, тобто довжину відрізка А Б. І знову ж таки, дивіться, у даному випадку різниця модулів. Е, тобто, ой, вибачте, модуль різниці координат. Е, тобто, ми знаходимо відстань між точками, е, використовуючи модуль різниці координат цих точок, якщо в нас координати точок мають різні зна- рівні знаки, однакові знаки. Тобто, у даному випадку в нас, дивіться, у нас мінус та мінус, тобто від'ємні координати. Отже, використовуємо модуль різниці цих координат. Давайте від мінус п'яти віднімемо мінус два. Мінус п'ять відняти мінус два. Це буде у нас мінус п'ять додати два. Мінус п'ять додати два, це буде, ось додаємо, тобто туди рухаємося. один, два. Це буде мінус три. Тобто буде модуль мінус три. І це буде три. Ось таким чином. Тобто, якщо в нас дві точки мають рівні, ну, якщо в нас точки дві мають координати, які мають однакові знаки, ми використовуємо, щоб знайти відстань між цими точками, нам потрібно знайти модуль різниці їх координат. Тепер візьмемо, наприклад, знову ж таки, дивіться, точка А в нас має координату мінус, мінус п'ять. А, наприклад, точка А, ой, точка Б давайте, у нас, у нас буде ось тут розташована. Ось тут. Тобто мати координату три. І тепер знайдемо відстань між цими точками. Знову ж таки, ми можемо це зробити зараз на координатній прямій. Порахувати кількість одиничних відрізків між, між цими точками. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім одиничних відрізків, отже, відстань між цими точками буде вісім. Тобто довжина е, відрізка А Б буде вісім. Але як це зробити без координатної прямої? Дивіться, в нас вже координати точок мають різні знаки. Якщо координати точок мають різні знаки, то щоб знайти відстань між цими точками, потрібно знайти суму модулів координат цих точок. Тобто довжина відрізка А Б це буде модуль мінус п'ять, тобто модуль цієї координати, модуль координати цієї точки, додати модуль координати цієї точки, тобто додати модуль три. Модуль мінус п'ять це п'ять, модуль три це три. п'ять додати три це буде вісім.
Ось таким чином. Тобто, якщо у нас дві точки мають різні, е, мають координати з різними знаками, то щоб знайти відстань між цими точками, потрібно знайти суму модулів координат цих точок. Ну і тепер ми вирішуємо декілька прикладів. Перше, треба знайти відстань між, між точками А з координатою три та Б з координатою мінус тринадцять. Дивіться. Координат, точки мають координати, які мають різні знаки, тобто плюс та мінус, тому щоб знайти відстань між цими координатами, тобто довжину між цими точками, тобто довжину відрізка А Б, так, потрібно скористатись, потрібно знайти мо- суму модулів координат цих точок. Тобто модуль трьох додати модуль мінус тринадцять. Модуль трьох три, модуль мінус тринадцять тринадцять. три додати тринадцять буде шістнадцять. Отже, відстань між точками шістнадцять. Далі. Також між точками D з координатою два та М з координатою дев'ять. Дивіться. Точки мають рівні, ну, точки мають координати з рівними знаками, з однаковими знаками. Тоді, щоб знайти довжину відрізка D М, потрібно знайти модуль різниці координат цих точок. Тут навіть дивіться, навіть простіше відняти від дев'яти два. дев'ять відняти два і модуль цього. Тобто модуль сім, і це буде сім. Все дуже легко, все дуже-дуже легко. І останнє завдання. Е, визнач координату точки X. Точка X, е, яка віддалена на дві одиниці від точки А з координатою мінус чотири і на одну одиницю від точки Б з координатою мінус один. Давайте для вирішення цієї задачі намалюємо координатну пряму. Позначимо одиничний відрізок. один, два, три, чотири, п'ять. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Точка А з координатою мінус чотири. Вона буде ось тут. Точка Б з координатою мінус один. Ось тут. Ось ця точка Х, з якоюсь координатою, точка Х віддалена від точки А на дві одиниці, а від точки Б на одну одиницю.
Дивіться. Ну, давайте, наприклад, з точки Б почнемо і роздивимось варіанти, як може розташовуватися відносно неї тоді точка Х. Точка Х, якщо віддалена на одиницю одну, на одну одиницю від точки Б, вона може розташовуватися ось тут, у початку координат, у початку відліку. Але тоді відстань від точки А до цієї точки Х буде цілих чотири, а нам потрібно два. Але точка Х може бути розташована ось тут. І тоді відстань від точки Х до точки Б буде один, а від точки А до точки Х буде два. Тобто наша точка Х буде мати координату мінус два. Буде мати координату мінус два. Ну, на цьому все. Така от невеличка, дуже проста тема. Дуже сподіваюся, що ви зрозуміли все. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.